Доброго дня, друзі, колеги. Як бачите, вже ферми варю, займаюся. Світла немає. Можна взяти відос, трошки вам розповісти, бо дуже багато передивився відосів і треба було зрозуміти, які ферми варити, як їх правильно, може трошки неправильно. Ну, зараз з вами поділюся, як я їх робив, я консультувався, з ким розповім. Ось уже вивезли теж дві на покраску. Братішка красить. Значить, як бачили, вже стовпи ми позаливали, накрили, проливаємо їх, щоб вони, що у нас тут? Бетон весь підсоха, соломка мокренька, вологу держить класно. Так, оце у нас отак. Значить, же ж довжина 12 метрів і 5 у нас буде ферм. Тобто посередині нічого ми не ставимо ніякі. І було найбільше питання, щоб вони витримали. І щоб не переплачувати за метал, так як ціна на метал цей не дешева, і щоб не переплачувати, звернувся я до Антона Охрій, є в Ютубі канал такий, можете звернутися до нього, в описі залишу його контакти. Списався я з ним, що потрібна консультація, я за консультацію заплачу. І от він мені підсказав, щоб на 12 метрів по нашому регіону все витримало. Значить, взяли ми профільна труба тройка 80 на 40 і 60 на 40, теж тройка. Перемички у нас оці як розкоси, перемички, не знаю, як вони правильно називаються. Значить, 40 на 20 двойка. Все це вистачить, він сказав. Тепер багато відосів я передивився, як його варить, мірять, ніде не було зрозуміло.
От, значить, розстояння, Антон сказав, оцієї точки до цієї 62 сантиметра. 62 сантиметра. Зробив я таку проставочку. І по ній я йшов, ну це першу так робив, а вже другу ми ложимо сюди наверх. Це положив спеціально, коли розкосики ці кидаємо, товщина двойка чи 40 на 20 висота, і воно все лягає, бистренько так зварюється. Так, должно вийти. Значить, длина 12 метрів, длина цієї, получається, зарізаємось ми на 45 градусів, длина получається 67 сантиметрів. Отут аж прямий угол. І в нас вийшло на 12 метрів 22 штучки. Проварюємо ми отут тільки, як бачите, сварочку проварив, все чітко, все красиво. В Ютубі дивився, щоб його менше вело, значить, видивився через одну. Тобто тут проварив, там проварив, там проварив, перевернув і так через одну ми проваримо, щоб не так крутило ферму. В принципі, у нас рівненько, чітко, красиво, да? Все виходить. Бачите, різаком гріли, теж на металобазі світло виключили, так вони різаком порізали те, що не встигли болгаркою порізати, проварити. З Антоном консультувався, як отут чи накладати шини, чи не накладати шини. Він сказав, можеш не накладати, якщо сварщик нормальний, все він проварить. Ну, я вирішив накласти, я то й проварюю, ну, я люблю, щоб було все надійно. І так міцніше набагато тримається. Що він мені ще підсказав? Підсказав, значить, 6-метрові. Взагалі на металобазі оця йде 12-метрова, але фуру нанімати не дешево, 6-метровими вони возять. Тобто вони порізали пополам, пополам і привезли 6-метрові. Що мені Антон підсказав? Значить, оцю ми посередині зварюємо, як бачите, братішка красай. Зварюємо посередині. Це буде у нас верх, верх, це низ. Оцю 6-метрову кидаємо всередину, щоб не вийшло шов біля шва. А другу половинку ми розрізаємо пополам, то і зварюємо тут. Чому так робимо? То що оцей верх, він йде на зжаття, воно тут не розірветься, а буде і зжимати профіль, да? Зрозуміло? Тобто на изгиб він так ітиме. Тобто зжиматиметься. А нижня йде на розрив, тому її вкидаємо сюди ближче до краю.
І проварюємо. Ну, вроді все вам пояснив, може, щось не зрозуміло. 62 см, виходить, ще раз повторюсь, від цієї точки до цієї точки, бо я зразу думав чомусь всередину. І сказали неправильно, роби отак. Можна більше робити, але тоді б менше було по цих, не знаю. Підсказав нам Антон, сказав, все витримає, не переживай. Одне, що кришу треба там робити з 0,5 листа, і висота цих була мінімум 4 см, здається. Він казав, вона подивіться, я писав. Ну, чим вище, тим краще буде триматися. Це все в наступних відео буду показувати, розповідати, як ми робимо. Такі ферми. Витягувати. Ще одну сьогодні почну варити, не знаю, встигну, не встигну. Світла немає, дадуть світло. Купили генератор. Дизельний генератор, може, комусь буде цікаво. Сварку не підключали, він на обкатки, ще ним не користувалися. Таке. 5 разів завели, по 10 хвилин подеренчали. Може, зараз болгарочку попробую підключити маленьку, як він з нею буде справлятися. Що, попробуємо болгарку порізати? Маленький, хай обкатується. По ціні оця ферма мені обходиться, значить, метал посчитав 6 тисяч металу, плюс електроди, світло, ну хай 6,5 це максимум. Що виходить по цій фермі. Отак. Трудимося. А, також ми купили під 45 градусів зарізати отакий дніпровський, як станок там називається, чи Бог його зна. Тобто ось ставимо, ставимо і ріжемо під 45 градусів. Упор он зробив, прикрутив і шуруємо. Ну, чесно, такий станочок грошей він трошки стоїть, але щоб він там сильно такий якісний, я б вам не сказав. Може, когось час буде. Зайдіть, подивіться, може, щось краще за цю ціну. Ну, ми так не було часу шукати, заїхали, є, взяли. Такий, може, десь хтось краще, може, можете написати підписчикам. Хотів показати, де в мене обрізані. Тут немає. Хотів показати. Цього не вистачає. Комусь цікаво, то есть ось воно так раз вперлося. І тут тоді чик одрізали. Все швидко, качественно. Скільки накидало. Тут покраска. Вже місця немає в гаражі.
Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. Кому що не зрозуміло, пишіть, розкажу в наступних відосах.